Жертвуємо цю молитву за мир нашій країні, щоби через кров Ісуса Христа відбулося очищення від всякого зла в нашому житті, в наших сім'ях, в нашій країні і в цілому світі. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, Духу Святий Боже,
помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас.
Свята Трійце, Єдиний Боже,
помилуй нас.
Крови Христа, єдинородного Сина предвічного Отця,
спаси нас.
Крови Христа, втіленого Божого Слова, спаси нас. Крови Христа, нового і вічного завіту,
спаси нас.
Крови Христа, що під час страждання в Гетсиманії стікала на землю,
спаси нас.
Крови Христа, що струменіла під час бичування,
спаси нас.
Крови Христа, що сочилася з-під тернового вінця,
спаси нас.
Крови Христа на хресті пролита,
спаси нас.
Крови Христа, ціна нашого спасіння,
спаси нас.
Крови Христа, без якої немає прощення,
спаси нас.
Крови Христа, що в Євхаристії поїш і очищуєш душі,
спаси нас.
Крови Христа, потоку милосердя,
спаси нас.
Крови Христа, переможця демонів,
спаси нас.
Крови Христа, відвагу мучеників,
спаси нас.
Крови Христа, мужносте сповідників,
спаси нас.
Крови Христа, що зроджуєш дів,
спаси нас.
Крови Христа, опоро в небезпеках,
спаси нас.
Крови Христа, прохолоду працюючих,
спаси нас.
Крови Христа, втіхо плачучих,
спаси нас.
Крови Христа, надія покутуючих,
спаси нас.
Крови Христа, відрада вмираючих,
спаси нас.
Крови Христа, мир і насолода сердець,
спаси нас.
Крови Христа, запоруко вічного життя,
спаси нас.
Крови Христа, визволення душ із глибин чистилища,
спаси нас.
Крови Христа, всілякої слави і пошани найдостойніша,
спаси нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, прости нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу,
Господи, помилуй нас.
Господи, Ти відкупив нас кров'ю своєю і вчинив нас царством Бога нашого. Молімося.
Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив ублагати себе Його кров'ю. Дай нам, просимо, гідно вшановувати ціну нашого спасіння і завдяки їй мати на землі захист від усякого зла, щоб ми змогли осягнути віковічне щастя на небесах. Амінь.